Мурахи по шкірі то добре, під шкіру мурахи не дуже. В небі літати легко, щоб небо не впало, тримати важко, а в тебе інакше, ти друже. Хто робить рай, цінуй, хто все руйнує, йди, хто хоче бути разом, той робить рай. Інші палять мости. Комусь важливе тільки я, комусь важливе я і ти. Садити квіти, рвати квіти, на небі бути і небо тримати, вчись розрізняти, де треба йти, де цінувати. Мурахи по шкірі то добре, під шкіру мурахи не дуже. В небі літати легко, щоб небо не впало, тримати важко, а в тебе інакше, друже. Хто робить рай, цінуй, хто все руйнує, йди, хто хоче бути разом, той робить рай. Інші палять мости. Комусь важливе тільки я, комусь важливе я і ти. Садити квіти, рвати квіти, на небі бути і небо тримати, вчись розрізняти, де треба йти, де цінувати.
Мурахи по шкірі то добре, під шкіру мурахи не дуже. В небі літати легко, щоб небо не впало, тримати важко, а в тебе інакше, друже. Хто робить рай, цінуй.
Хто все руйнує, йди, хто хоче бути разом, то робить рай. Інші палять мости. Комусь важливе тільки я, комусь важливе я і ти. Садити квіти, рвати квіти, на небі бути і небо тримати, вчись розрізняти, де треба йти, де цінувати.